Коли починають різати дерева в Ірпені, місцевих жителів аж пересмикує. Тому навіть планові роботи «Ірпіньзеленбуду» іноді здаються якимось знущанням над оточуючим середовищем.
Дерева обрізають нас, можна сказати, від осені і до весни, коли вони в основному знаходяться в стадії покою. Коли вони знаходяться в стадії спокою, дерева вони легше переносять цей обрізувальний стрес, краще видно, де обрізати, що обрізати, зняти вмилу, сухостойні. Це все називається санітарна обрізка.
Щодня в Ірпені працює дві бригади фахівців, які виїжджають як на комунальні, так і на приватні виклики.
Ми проводимо обстеження, даємо рекомендації, котре треба дерево покронувати, санітарну обрізку зробити, котре треба видалити, як є аварійні сухостійні дерева. Ну, по міській території ми більш-менш маємо плани. А з частних територій у нас люди звертаються з заявами, пишуть, ми виїжджаємо на цей. От зараз є заяви теж від людей, що ми по частних територіях теж працюємо.
Багато хто цікавиться, яка доля обрізаних та зрізаних дерев та на чиї потреби йдуть дрова.
Ну, ми маємо свій такий невеличкий полігон, ми їх туди вивозимо, це спалюємо під контролем, тому що зараз не маємо чим і де на переробку давати, щоб на стружку їх переробляли. Поки що ще не придуманий такий механізм і мусимо якось утилізувати вже так своїми силами, тому що теж захаращувати всі подвір'я, двори, вулиці. Ми таким чином ми тепер поступаємо. Можливо, в перспективі в нас і є трактор, дробілка. Якщо це буде, будемо перероботувати на щепу, ну і, можливо, десь здавати, будуть робити брикети, сухі палива.